Всім доброго часу. Давно не з'являлися в ефірі. Це у нас тут Пухова водить кучу. Там 26 курчат, там марани, пухові, аям цемані. Я дивлюся, щось пухові трошки закакані. Непонятно чого. А тут у нас рука наводить. Там у нас воно ходить індюшата маленькі. Може, так буде видніше. Воно індюшата ходять. Але дивлюся, вони щось не дуже слухають мамку. Мамка пішла воду пить, а вони сидять тут. Є у нас зміни в дворі. З гусями, походу, нічого не вийшло. Вони начебто сиділи-сиділи. Дивилися, должен був вилуп бути. І так нічого і немає. Це наші пуховики. Вже і молодь до них підсоединилася. Переселили сюди. І тепер вони тут всі разом. І старі, і молоді. І горобці. Горобців, звісно, дуже багато. Коротше, сьогодні будемо гнізда всі перевіряти, викидати.
Якщо там нічого немає, значить, гнізда будуть розбиратися і гуски будуть уходити в плавання, бо толку немає, тільки сидять. А як сидять, то понятно, що. Але вже не несуться. Маленький. О, нянька. Залишилось у нас уже три індюка і три індички. Прийшлось на продаж продавати, різати. Це наша молодіж. І півники, і курочки. І воно у нас є один такий, кажуть, є порода лисих. І у нас такий він з самого рождення отакий лисий, і так лисий ходить. О, красавці повиходили. Да, на таких індиків попробую знайти ще покупця. Як ми зарізали, а він 18 кг потрошений. То це ще їм рости, це їм 5 місяців. Але я поняла, що якщо ми зараз не продамо, не поповнимо свій бюджет, то ніхто їх вже і не купить, бо то ціле свиня буде. Такі зміни. Бройлера розсадили по клітках. Ще у нас тут три індички сидить. Напишіть, будь ласка, хто тримав бройлерних індичок, як індичок. Це, я думаю, оставити пару штук на хазяйстві на наступний рік. Отакі у нас уже бецики. А там у нас сидить віандотіха. Де ти там? На яйцях. Скоро вже там курчата должны бути на днях. Отакий корм вони вже їдять, кукурузка. І бігають отак же пастики.
Отсюда ми віандота пересадили туди. Вони на дворі гуляють. І тут ще залишилися бройлери. І ще у нас ростуть маленькі бройлери. Отакі вони гарнюні. Скоро вже теж підуть по клітках, бо вже жопастики. Подождемо, може, ще трошки посадять тут. Будемо дивитися. І пересадимо їх по клітках, якщо їм тут не жарко буде. Хоча я вже знизила температуру. Але їм уже тут маловато, мабуть, місця вже трошки. Так, що у нас по бройлерам? Ось оцей ранений, так і живе, ніхто його не з'їв. Він так і живе. Ще там один такий, непонятно, я його питалася, ото, як кажуть, оце, що чорне стоїть випоювання, гренада. Каже, вмирає вже 2 місяці. Так і ото у нас тут один є такий вмираючий лебідь, але живе. Отакі вже у нас півники. І такі у нас індюки. Да, гренада ця дорога. Літр стоїть 399 гривень. Плюс пересил, це буде 500 гривень. Але воно дійсне, дієва речовина допомагає. П'ють її нормально, у мене всі пташки. Всі сидять воно на цій пропойці. Да? Курочка, чи ти півник? Отакі у нас огурчики вже. І сьогодні перший огурчик піде в салатик. І ще є.
Це ті огурці, що я садила в стаканчики, але розкрили їх, і воно в коробі. Це таку цибулю мені гуси зробили. Погана ідея їх отак тримати. Чоловік все, хай скубуть, хай їдять, тут зелені хватає, косить не буду. То вони мені в коробах косять дуже добре. Багато є огурчиків. Це, я думаю, зробимо так. Пасинки трохи прикручуємо. А на городі ще немає нічого. Цибуля чогось тут пропадає. Зато перець. Цибуля зараз повиривається, а перчик останеться. Гниє чогось цибуля. Перший рік таке у мене тут бідося така. Але що зробиш? От воно вроді би ета і головка така. Значить, будемо на їжу виривати. Мабуть, це лукова муха попала сюди. Ось. Вся вона така. Ну, що є, то є. Зараз пособираємо та, що понадгнивала, наче. Будемо переробляти її.
Да, вже починає підгнивати. Ось о. І починає пропадати. Сьогодні гусенята тут останній день бродять, бо терпець мій лопнув. Мало того, що зелені хватає, а вони лізуть в короба. У нас така вже є малина Брістоль. Вже є урожай, вже будемо компоти закривати ось на днях. Вже порічка красна дозріла майже. І дозріла смородина. Оце вони мені облупили смородину знизу повністю. Треба обробляти, але обробляти ми не будемо вже, поки ягоду не зберемо. І оце гусенята ще мало того, що зелені хватає так, ще чоловік набиває їй отаку сітку, а вони мені по коробах лазять. Наша полуничка. Зараз укропчику трохи. Це не ходила туди, не дивилася, бо ось вони добралися вже сюди. Уже морква пішла в ход, уже і кріп пішов в ход. Ну, все. Крижовник ось який у нас. Грушки є. Це талгарська краса, красуня. Юханий бабай виїли весь. У мене тут укріп. Ось о, кріп був посіяний. Вони мені весь його, воно там є, а вони мені його весь сожрали. Ще у мене тут салат посіяний в помідорах. Ну все, ви собі приговор підписали.
Підете в загон. Хоча трави, я ж кажу, хватає, їжте траву, скубіть. Ні. Уже шкоду наробили. Уже шкоду наробили. Жалко свого труда, що так вони мені споганили. Що вам сказати по городу? Кавуни стоять на місці, не ростуть, бо холодно. Росте тільки буряк. Помідори ось все поподв'язували, попасанкувала, цвітуть, але не дуже вони ростуть. Гарбуза росте, картопля росте, капуста так собі. Вже і підкармлювали, що тільки не робили. Огірки, отам ряд у нас взагалі. Коротше, не знаю, що буде, то буде. З те і будемо жити. А як у вас, пишіть, з городиною? Теж все стоїть на місці, так як у нас ось у мене цвіте, теж вже цвітуть помідори, але все стоїть на місці. І какашками підкармлювали. Полуниця потроху йде, часник уже жовтіє, треба буде. Зараз побачимо, який він. О, така головка. Ну, щоб ви бачили. Не маленька. Чеснику буде. Морква тут пересіяна другий раз. Я дивлюся, що ці аглаєди вже, кажу, добралися і сюди. І мені це не подобається. Пишіть в коментарях, як у вас з врожаєм. Ми мульчируємо все, бо нічого не хоче рости без мульчі. Бо у нас пісочок. Полуничка у нас тут останній рік. Треба. Люблю таку недоспівшу. Черешні немає. Померзла. У нас як не померзла, так шпаки з'їли.
Ну що, підемо готувати борщ і салат. А яка у нас дикий голуб, воно ходить. О, це каструлька. Це я так варила малинове варення. Ой, малинове, полуничне. Буває, склероз напав, поставила на маленький огонь, думаю, хай закипить п'ятиминуткою. І забула. І пішла. Потім поїхала на почту. Приїжджаю, а у мене дим валить з всіх сторон. В веранду заходимо в кухню, а там дихати немає чим. Да, куколка? Чуть пожару не наробили. Ну, кастрюлю спалило. То що, теж будьте внимательні, коли ставите такі речі, треба бути коло них, коли варите вареню. Так. Бачите, машина приїхала, але ще не до кінця. Ноги мої приїхали, але не до кінця. Стадо шкодників. Вроді би мотор зробили в машині, але стартер заказав довго жити. Треба стартер міняти. Коротше, вони мені шкоду наробили, вони виноград з'їли. Це вже все, у мене край. Сьогодні вони підуть. Ще у мене гусі сьогодні підуть теж нахер оттуда. Вибачаюсь. Сидять на яйцях, толку нема ніякої. Вже должны давним-давно бути гусенята, їх немає. Значить, яйця повикидаємо, гнізда розберемо і йдуть вони восвоясь. Одну ще гуску прибираю, три гуски остається і гусак, а все остальне прибирається, бо по-другому ніяк. І ці йдуть туди в загон. Так, всім дякую. Дякую за перегляд. Да, скажи за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, пишіть, як у вас на господарстві росте городина. Всім вдячна. Всім вдячна за перегляди, за коментарі, за те, що остаєтеся з нами.
Отак у нас любов така. Така любов. Наша Люсія підросла. Кукла за нею добре доглядає. Всім па-па.